Всім привіт! Ви на каналі Жити по сільському. Приїхали от на такий город, потрібно зорати. Трактор Zoomlion ер ка п'ятсот чотири і плуг Bomet три тридцять. Ну що, земля відійшла, вже дощики пройшли, я думаю, все буде добре. Ну що, починаємо. Потрібно трішки розпустити центральний вінт, бо мало бере задній корпус. Ну, після дощиків земелька відійшла, звичайно. Але все ж таки будемо надіятись на сніг. За зиму, я думаю, щось перемерзне, щось розсипеться, та й буде все гаразд. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал.